День української вишивки відбувся в Коломийському політехнічному коледжі. Гасло свята «А над світом українська вишивка цвіте». В рамках заходу студенти підготували виставку вишиванок та тематичний вечір.
Вишиванка – найкращий одяг українця, так вважають студенти політехнічного коледжу. Першокурсники організували виставку, де представили понад 200 вишивок різного спрямування. Вони кажуть, ми маємо шанувати традиції, цінувати святі українські речі.
Це дуже потрібно підтримувати, наприклад, ну, своє минуле, згадувати про нього. Ми дуже готувалися, ми приносили свої роботи, кожен приніс роботи, які робили його ще прадіди, діди, вишивки, не тільки вишивки бісером, бісероплетіння, що зараз дуже сучасне. Дуже багато вкладів ми принесли все, але також, ну, ми розуміємо, що це дуже потрібно і хотіли самі прийняти в цьому дуже велику участь.
Мої одногрупники і також студенти нашого коледжу брали так активну участь в цій виставці. І найбільш цікаве це те, що треба не забувати свої традиції свого народу, особливо вишивку, частіше її вдягати, тому що це є найкрасивший одяг, який може прикрашати український народ. І ми дуже цінуємо, любимо вишивку і, напевне, частіше треба її одягати.
В українській вишивці відтворюється душа українського народу, його характер та настрої. Кожна вишивка несе щось особливе, натхнення людини, яка вишивала. Тому викладачі підтримали ініціативу студентів.
Ми хотіли, щоб сьогоднішній захід був дійсно у нас великим святом, тому що ми є всі одна українська родина, і ми повинні гордитися тим, що ми маємо. Ми повинні гордитися своїми національними символами, оберегами, які в нас є. І я думаю, що цей захід повинен би пройти гарно і залишити якийсь слід, якусь пам'ять у наших дітей.
Стараємося їм прив'язати любов до нашого українського строю, до нашої української вишивки. І вони хочуть, щоб це свято продемонструвало не тільки у нас у коледжі, але й в цілому місті, як важливо для нашої молоді українська вишивка, наші обереги. І ми хочемо, щоб вони займалися цим витвором мистецтва, вишивали нитками, бісером. І це, я думаю, що збережеться у серцях їхніх, їхніх дітей і нашого майбутнього покоління.
В День української вишивки в політехнічному коледжі усі студенти та викладачі одягли вишиванки. Дехто сорочки вишивав сам, декому вони дісталися від діда-прадіда. Але основне, що люди з гордістю одягають вишиванки і кажуть «Я українець».